Російські воєнкори повідомили, що у відповідь на обстріли аеродромів базування стратегічної авіації Російська Федерація може застосувати ядерний потенціал. Нібито це входить в їхню ядерну програму. Власне, от російські воєнкори припускають, що атака на аеродроми стратегічної авіації дає право РФ застосовувати ядерний арсенал. До речі, хто ще не в темі, зараз 15:15, 1 червня, і саме от в ці хвилини відбувається атака на 4 аеропорти базування стратегічної авіації Російської Федерації. Дістали аж до Сибіру. Є відео руйнувань, є відео ударів, є відео коментування з боку військових російських, з боку цивільних, які це все спостерігали. Відео всі, які є, я залишаю в себе в Телеграмі, тут є в описі під цим відео. Побачите, подивитесь, дійсно вражає, показують прямо в реальному часі, як відбуваються удари по цим літакам, вони знищуються насправді. І що цікаве, якщо ви запитаєте, як можна дістати дронами туди, це біля 4000 кілометрів, 4000 кілометрів, то атака відбувається, нібито запускають з бортових автомобілів, відкривають борти і вилітають дрони. Як це все вдалося реалізувати? Ну, Служба безпеки України, звісно, потім колись розкаже, як це все воно може бути. Єдине, що ми знаємо, що координує цю операцію Служба безпеки України. Я так розумію, що без ГУР теж не відбулося. Ну, облишимо це. Я думаю, що українці зараз дивляться з певною тривогою всередині, адже з одного боку ми бачимо, що ми можемо відповідати симетрично. Тиждень тому назад ми були масово атаковані, причому абсолютно безвідповідально, були зруйновані будинки, були загиблі люди, діти, і влада України говорила про те, що буде симетрична відповідь, ось, напевно, вона. Але все одно виникає питання, а що буде далі? Чи буде ворог відповідати, чи ворог це сприйме як симетричний удар і заспокоїться? Адже 2 червня, тобто завтра, анонсовані нібито перемовини, переговори контактних груп. І паралельно з ударами, взаємними ударами, ми бачимо, що переговорні групи також працюють. Ну, я хочу звернутися до українців, і ви розумієте, що Російська Федерація може застосувати ядерний потенціал, і Орєшнік, і балістику, яка знаходиться ще далі, і яка сьогодні не може бути вражена українськими спецслужбами, українською авіацією і іншими засобами ураження. І, звісно, що ми з вами перебуваємо в зоні небезпеки. Тому чемоданчик, визначте, де ви можете укриватися, якщо ми побачимо, що ворог таки наважиться на атаку. Але хочу зазначити, що ми будемо слідкувати за новинами, як У випадку відмови Російської Федерації завтра бути на переговорах, це буде означати, що вони готуються до масованого обстрілу України і вони будуть завдавати ударів у відповідь. Багато українців, очевидно, що задаються питанням, для чого це перед перемовинами, для чого такі відповіді, для чого такі атаки і з боку Російської Федерації, і з нашого боку. Єдине, що можу сказати, ми з вами не впливаємо на планування цих операцій, ми не впливаємо на те, що хто із військових планує, як вони бачать ці цілі, мету, для чого це все потрібно. Ми можемо лише жити в реальному світі, а в цьому реальному світі відбулася атака проти України тиждень тому назад. Відбуваються атаки щоночі, десятки, сотні дронів летять в наш бік. Україна відповідає ударами по аеропортах стратегічної авіації, де звідки і вилітають, власне, ось всі ці дрони, вибачаю, дрони, ракети, звідки вилітає стратегічна авіація, яка долітає до пускових рубежів, ви, напевно, все це також знаєте. І ось в цій реальності може бути все, що завгодно. Крім того, на додачу в Російській Федерації відбуваються якісь незрозумілі теракти, за них ніхто не взяв відповідальності, і це також додає відповідного обурення всередині російського суспільства. Судячи з коментарів, які вони пишуть під відео, під фото цих подій, вони хочуть помсти, вони хочуть зворотньої реакції, вони хочуть, щоб знову обстрілювали Україну. Ну, війна призвела до того, що тут вже не можна сказати, як в Другу світову війну казали, от Гітлер зі Сталіном пуф-пуф, а страдають звичайні люди. Сьогодні ми бачимо, що народи теж розійшлися дуже суттєво. Люди хочуть одне одному продовження війни, люди закликають до масових тортур і так далі. Це насправді прогнозована реакція, адже з обох боків люди налякані, страждають, а ще коли ти маєш імперські амбіції, коли тобі понарозповідали, що ти найсильніший, а тут, виявляється, і до Москви долітає, і до Сибіру долітає, і до аеропортів долітає, то, звісно, що владі Російської Федерації потрібно якимось чином показувати, що вони зберігають своє обличчя. Тому не ігноруємо тривоги, слідкуємо за моніторинговими пабліками, чемоданчик зібрали, визначили собі локацію. Як ви будете брати ваших домашніх тварин, там приготуйте якусь кліточку чи що, переносочку, де у вас будуть ваші діти, де будете ви, де будуть ваші батьки, якщо вони проживають з вами. Це я в основному звертаюсь до мешканців великих населених пунктів, тому що витрачати балістику і орєшніки для невеличких міст, я думаю, що ворог не стане, а ось такі міста, як Київ, як Харків, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Суми, Львів, Тернопіль, Це ті міста, які дійсно можуть бути під атакою, також і Черкаси, Кропивницький, Вінниця, там Житомир. Вчора на Житомир дуже багато летіли, люди задавались питанням, а що там? Ну, напевно, ворог знає, що там, і, напевно, деякі українці знають, що там. Часто якраз саме і наводять, на жаль, наші. Ну от в Київській області регулярно зараз відбуваються повідомлення про тривоги. Власне, Київ, Київська область, от 14 хвилин тому тривога, до того знову була тривога. І, ну, напевно, ворог спробує завдати якогось удару. Тому бережіть себе. Ще раз повторюю, ви не впливаєте на планування цих операцій. Ми не впливаємо з вами, але цілком очевидно, що якщо йти на перемовини, то перемовини повинні бути якимись паритетними, а не такими, де тобі просто ставлять ультиматуми, бо ти нічого не можеш задіяти у відповідь. Але потрібно розуміти, що відповідь теж повинна бути такою, щоб не призвести до війни вже на вищому рівні, а вищий рівень – це те, чого у нас немає. Надзвичайно потужні балістичні ракети, озброєння і ядерний потенціал, який, очевидно, є в Російській Федерації. Сподіваюся, що всі ті, хто роблять ці операції, усвідомлюють, розуміють, що роблять, і не ведуться на деякі обіцянки європейських партнерів типу Мерца, що ми вам будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно. Ми це вже чули, і ми бачимо, що до чого призводять такі обіцянки. Бережіть себе, відео, які є, вони надходять іще, ми по різним паблікам збираємо, по відкритим і закритим, залишаємо в Телеграмі, є в описі під цим відео. І ще раз повторюю, бережіть себе.